Всім вітання. Able Technology. На щось здатні технології, або ж розумні технології, або ж вправні технології. Ну, то як кому. Так. Має розеточку, вилочку верніше. О, а він співає. Увімкнувся, але чуємо якийсь свист. Можливо, чути, можливо, не чути. Зрештою, на цей свист і скаржились. Давайте не будемо гріти електроліти. Розберемо, подивимося. Такої штучки я ще не мав. Ото я його відкриваю. І зверніть увагу на шлейф. Як він зам'явся. Блін, ото цікаво. Як його притисло. Щось отак от на косячка воно якось іде. Бачимо якийсь контролер там на ньому. Так, зараз я спробую це розполовинити акуратно. Отакий шлейф, трошки пом'яло його, але ніби нічого. Блок живлення. Тоненький. Візуально нормальний. Ну і материнка ось така нафарширована. Трохи є. Трошки попаяв. Отаке во. Ну, така річ класна, але зроблена з китайського хламу.
Ото я закрутив плату. Закрутив я плату цю основну. І як при збірці вони умудрилися запхати ось цей шлейф з контролером під неї, то я навіть не уявляю. Тут зазору взагалі немає. Взагалі. Якась дивина, коротше. Добре. Зараз збираю, дивимося, чи буде воно тихенько працювати. Отак воно, по ідеї, мало відкриватися. О! Тобто, раз, ми його закладаємо, і все. І воно складається ось так. Добре. Закриваємо. Так, вмикаю. І що? А, зараз, зараз, секундочку, тут ще є. Ну і все добре. От так от. Конденсатори Panasonic роблять чудеса. Але штука, скільки тут всього, то розберися. Я вам кажу. Система, двері, камера, мережа. Я навіть не буду вникати. То не на мою голову. Не свистить, та й добре. Able Technology. Ну а чого? Гарне. Йой! Перепрошую. Щось тисно. Ну і раз у нас був домофончик, то давайте ми подивимося ще один домофончик. Трошки якийсь, мабуть, простіший. Але тут цікавіше. То була гроза. І чи можемо ми тут чимось зарадити, то під питанням. Давайте подивимося.
Така моделька. О! Моношасі разом з блоком. На перший погляд нічого такого підозрілого. Горілого, чорнілого. Батареючка в цікавому розмірі. CR1220. Рідко такі зустрічаю. Ну що ж, давайте щось поміряємо. Почнемо з запобіжничка, він тут такий SMD-шний. 1 амперчик. Є? Ха! А це вже цікаво. А я був впевнений, що його нема. Що тут тоді недобре? А ну давайте дивитись, наприклад, ось тут. Ух ти! Немає короткого. Цікаво. А де ж є коротке в нас? Це на виході. Добре, зараз розберемося. Чи то може його увімкнути? Може він робочий? Давайте спробуємо. Вмикаю. Ні. Нічого. Абсолютно тиша. Ну добре, давайте зараз я трішечки підрозберуся, в чому тут справа. О. Це в нас конденсатор, ймовірно, живлення шимки. Коротке. Цікаво. А чого ж воно не стріляє? Зараз будемо розбиратись. Дивимося, коротке в нас зникло. Я спочатку подумав, що може то діод по живленню шимки, але ні. Так і виявилось, що то сама мікросхемка. Видно? OB 2358. Як то цікаво, китайці діповський корпус переробляють в СМДшний. Цікаво, то людина робить чи машинка?
Є мікросхемки. Зараз буду робити з них діп і паяти. Мікросхема на місці. Короткого немає. Перевірив. Що ж, спробуємо увімкнути. 3, 2, 1. ABLE Technology. Так, щось нам покажеться. Що я тут помітив? Вирішив поміряти осцилографом по живленню. Тут у нас є, зараз я покажу, основна напруга от після діода є 13,4 вольта. Ну, таке тут лінійничків багато, 9 вольтних. Також на флешках ми бачимо, на епромках по 3,3 також є, але один цікавий нюанс. Я став осцилографом на оцю напругу нашу. І тут ось така страшна картина. 1,3 вольта. РМС пів вольта. Докинув <clears throat> електролітик. Так. Картина помінялася в кращу сторону. О! То вже? Так. Ну, але що ж, це йому абсолютно не допомогло. Досить дивна поведінка. Увімкнув сірий дисплей. Потиснув в районі процесора. О! Зараз, секундочку. Ну, давайте. О!
Зняв рамку з дисплеєм, зараз спробую пропаяти процесор. Пропаяв процесор, абсолютно ніякого результату це не дало. Вирішив поміряти частоту на кварці. Поміряв, показую вам, що там. Отакі тут показнички. Подумав я, кварц? Це стоїть вже інший. Тобто не кварц. Ну, якось отаке. Мабуть, процу дісталося. Та й температура в нього якась дивна. Поміряв 40 з лишнім градусів. Ну, такий гаряченький. Ну що ж, посидів я вчора ввечері, сьогодні зранку. Маю тверду підозру на процесор. Він нетипово нагрівається, плюс немає частоти, плюс живе своїм життям, як то кажуть. Відпаюю конденсатор, ставлю назад батареєчку, вона мертва. Так, шимочку відпаювати не буду. Донора я не знайшов, процесорів в наявності немає. Що ж, ну, з цим все. Ну і на тій хвилі домофончиків давайте глянемо, що тут в тому ящичку є. О, яка запаковочка гарна. Нічого собі. І ще дуже надійна. О, COMMAX. Він мені знайомий. Зараз під'єднаємося, подивимося. Перемикач одразу в позицію увімкнено. І він не вмикається. Світлодіод не засвічується. Розбираємо. О, він на гарантії. 12 рік.
Домофончик активно працював. Помітно. Що в нас по блоку? Маємо зовсім зіпсутий конденсатор. Він в обриві, ну, принаймні по прибору. Так, і зараз ставлю новий. І ще одне хотів би ось цей мережеву цю бочечку. Тут є в нас пів сантиметра ще місця. Ось до цього виступу. То я хочу його трішечки від цього радіатора відсунути. Все ніби готово до першого увімкнення. Конденсатор мережевий ось так посунув трішки від того радіатора. Також на довгих ніжках ось цей маленький виніс з тої гальорочки, з тих трьох резисторів, які дуже його жарили. Ну, так ніби попрохолодніше йому буде. Також перебігся по цих твердотільних конденсаторах. Ну, ніби нічого такого не знайшов, щоб мені хотілося поміняти. Все, в принципі, ще в нормах, як то кажуть. Тож зараз давайте я от вже собі шнурочок знайшов, бо тут огризочок. Спробуємо під'єднати і увімкнути. Так. Або давайте навіть зробимо ось так. Зараз заміряємо напругу, що там є. Має бути 12 вольт, здається. Подивимося. Живлення. Щось бемцнуло. На дисплеї нічого не пам'ятаю, що тут як. Ага, о, гудить. Зображення в нас якесь є. Що таке? Все вимкнувся? Чи це просто він впав собі в сон? Давайте подивимося, що тут у нас по напрузі.
Ага, 15 вольт. Можливо. Давайте ще подивимося. Ось тут. Все спокійно. Камера 1. О, чую звук реле. Камера 2. Контраст, brightness, color. Ну що ж, ну, будемо вважати, що пристрій працює. Зараз його зберу. Ще раз увімкну в зібраному стані. Добірочка домофончиків добігає кінця. Першого я вже віддав. Третій зараз пакую, поїде до власника. Ну, цей також заберуть по місцю. Самий маленький не пережив грозу. Ну і таке буває. Що ж, всім дякую за увагу.